Реєстрація друкованих й онлайн-ЗМІ та отримання ліцензій на мовлення у цифровому мультиплексі М Ікс п'ять, яким був дві тисячі двадцять третій рік для буковинських медійників.
У Національній раді з питань телебачення і радіомовлення України відбувся конкурс на отримання ліцензії на вільному каналі М Ікс п'ять у Чернівцях та прилеглих районах, а також у Новодністровську. Участь взяли ТОВ М Т Р К Чернівці, ТОВ Т Р К Т В А та ТОВ «Перший буковинський телеканал». Ліцензію на мовлення у Новодністровську отримав телеканал Т В А, а у Чернівцях та області – телеканал Сі чотири.
Сі чотири надзвичайно потужний канал і технічно, і за професіоналізмом, кількістю фахового персоналу, і за тим контентом, який канал пропонує своїм телеглядачам. І Національна рада, врахувавши усі аргументи, переглянувши фахову презентацію дуже якісно, схилився до цієї думки і одноголосно підтримав рішення надати ТОВ М Т Р К Чернівці можливість мовити в мультиплексі М Ікс п'ять в місті Чернівці.
Прямих трансляціях.
Телеканал Сі чотири десять років боровся за право мовити у цифрі.
Сі чотири має власний прес-центр, технічні можливості і досвід проведення. На медіаринку вже понад двадцять років. Це потужний творчий колектив, журналісти і редактори, оператори і монтажники, випускові інженери та технічний персонал. Ці люди щодоби забезпечують двадцятичотиригодинне мовлення. Від початку повномасштабного вторгнення і упродовж дві тисячі двадцять третього року в ефірі переважають інформаційні та соціальні програми. Головні теми репортерів Сі чотири – захисники та захисниці, родичі полеглих героїв, волонтери, життєві історії В П О. Не забуваємо і про життя міста та області. Звичайні, водночас непересічні люди постійно у фокусі уваги наших журналістів. Троє працівників каналу від початку повномасштабного вторгнення захищають Україну у лавах Збройних сил України.
У дві тисячі двадцять третьому році для медійників відбулися певні зміни. Зокрема, розпочала повноцінне мовлення радіостанція «На своїй хвилі» у місті Новодністровськ, а низка друкованих та онлайн-медіа зареєструвалися.
Маємо уже два зареєстрованих онлайн-медіа, це медіа-агентство АС, і так само буквально вчора зареєстрував свій онлайн-ресурс Центр підвищення кваліфікації державних службовців, і тепер маємо таке онлайн-медіа, як Буковинський вісник державної служби. Зареєструвалася газета «Карпати» в Путилі, газета «Рідне слово» у Кельменцях, газета «Хотинські вісті» відповідно в Хотині. А так само є ще низка видань, які зареєстрував Чернівецький національний університет, і ще є одна релігійна організація, яка також зареєструвала своє друковане медіа.
Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.